Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Щоб опрацювати електронне направлення, потрібно внести інформацію про візит до лікаря та після надання послуги погасити направлення. У бічному меню перейдіть на вкладку «Пошук направлення». Введіть номер електронного направлення та клацніть «Пошук». У вікні «Перелік направлень» ви можете переглянути всі направлення за даним номером. Якщо є декілька направлень, це означає, що вони пов'язані з різними послугами в межах однієї взаємодії. Переконайтеся, що направлення на необхідну послугу має статуси «Активне» та «Новий». Навпроти направлення клацніть на кнопку. Перегляньте дані обраного направлення. Щоб перевірити правильність запиту, клацніть «Кваліфікувати». Направлення дійсне. Клацніть ОК. Щоб взяти направлення в обробку, клацніть «Поставити в чергу». Оберіть лікаря, який надаватиме послугу. Далі оберіть місце надання послуги. Перевірте автоматично вибрану медичну програму. Вкажіть дату та час візиту до лікаря. При потребі заповніть додаткову інформацію про направлення. Клацніть «Взяти в роботу». Клацніть ОК. Відкривається черга направлень. Переконайтеся, що поточний статус направлення в черзі. При потребі клацніть «Оновити». Якщо потрібно змінити час направлення або скерувати направлення до іншого лікаря, клацніть «Дії» та оберіть «Вивільнити». Навпроти направлення знову клацніть «Дії» та оберіть «Деталі». Ви можете знову поставити направлення в чергу до потрібного лікаря на обраний час. Якщо пацієнт прибув на візит, навпроти направлення клацніть «Дії» та оберіть «Перейти до обробки». Оберіть тип документа, щоб зафіксувати результат надання послуги. Наприклад, направлення з категорією «Лабораторна діагностика» може бути погашене через діагностичний звіт. Далі клацніть «Створити документ». У розділі «Перелік обстежень» біля «Нове обстеження» клацніть плюс. Внесіть дані про обстеження та клацніть «Зберегти».
При потребі додайте інформацію про інші обстеження. Також ви можете поредагувати деталі обстеження або ж видалити помилково додане обстеження. У полі «Заключення лікаря» додайте інформацію, яка за результатами діагностики буде важливою для інших лікарів. При потребі відредагуйте інші автоматично заповнені поля. Наприклад, можемо вказати необхідний час початку прийому та час закінчення прийому. Якщо всі необхідні дані внесено і ви бажаєте завершити погашення цього направлення, клацніть «Зберегти» та «Підписати». Оберіть АЦСК, в якому виготовляли підпис. Виберіть файл підпису. Введіть пароль та клацніть «Завантажити». Далі клацніть «Підписати» та «Продовжити». Клацніть «Оновити» та переконайтеся, що поточний статус документу створено успішно. Наостанок клацніть «Погасити». Статус направлення змінюється на погашене. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.